Також нещодавно під час ракетного удару по Україні два російських стратегічних бомбардувальники Ту-160 не змогли виконати пуски ракет. Про це писав пропагандистський російський телеграм-канал «Досьє шпигуна» і, зокрема, стратегічний бомбардувальник Іван Яригін не здійснив пуски ракет через вихід з ладу механізму пускової установки, а бомбардувальник Алексій Плахов потрапив під удар блискавки, яка пошкодила скло в кабіні пілотів. Скажіть, будь ласка, наскільки поширеними є технічні несправності типу виходу з ладу пускового механізму у Ту-160 та чи свідчать такі випадки про системні проблеми в техобслуговуванні російської стратегічної авіації? І на вашу думку, як це може повпливати на подальші обстріли Російської Федерації по території України?
Ну, давайте так, після операції «Павутина» кількість стратегічної авіації російської суттєво зменшилася. І їм приходиться зараз літати досить далеко для того, щоб робити дії по збереженню їх авіації. Якщо раніше це була тільки Оленія, там Мурманська область чи Архангельська, то зараз вони повинні літати вже на Далекий Схід, в Амурську область, на цю базу Українка, яка називається там ще одна там база Іркутське Біле. Кількість зменшилась Ту-95 МС. Якщо до цього було десь близько 27-28 машин, то після цього їх стало суттєво менше. І зараз я так оцінюю, що кількість Ту-95 МС знаходиться в діапазоні від 18 до 21 машини. Якщо казати про Ту-160, то їх було взагалі 17. Чотири з них знаходяться на модернізації на заводі Горюнова в Казані. Після нашої атаки один з них був постраждалий. І інші літаки, вони знаходяться в такому, ну, використанні, так би мовити, на крилі. Це досить старі літаки зі зміною геометрії крила. Вони здатні переносити оці ракети Х-101 в своїх так званих револьверних механізмах, які знаходяться внутрі фюзеляжа. І там розташовано 12 ракет. Так от, ці два Ту-160, вони по різним причинам не змогли виконати ці пуски. А у Ту-95 у них знаходяться ці, у них є теж револьверна система на 8 ракет, але вона зазвичай не працює. Зазвичай працюють пілони, з яких запускаються ракети. Зробили на 8 ракет пілони, але реально перевозять не більше 4. І все, що ми можемо відстежити по повітряним атакам Росії по нашій території, то ці ракети залітають, ну от 195-х не більше 4, 160-х буває, що запускають і 8 ракет, хоча там є револьвер на 12. Но не змогли. Відмови будуть все ще частіше, тому що ці літаки давним-давно відпрацювали свій ресурс. І вже в цьому році вони повинні були бути всі замінені. Замінені на так званий перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. Його почали розробляти там ще в 2007 році проводилось, КБ Туполєв проводила перші науково-дослідні розробки. Потім в 2013 році був підписаний контракт з Міністерством оборони стосовно розробки ескізного проекту. Десь в 17-му чи то в 18-му році було повідомлення, що ескізний проект зробили, і зараз ми його типу будемо показувати. Ну, як все інше, аналогів нет, черговий мультик, зняти, показати. Літак дуже схожий повинен бути на американський B-2 Lancer, але нічого не показали. І до цього часу залишається такою незрозумілою річчю, що ж там за такий літак, що ж там за такий перспективний авіаційний комплекс. І десь в 22-му, 21-му роках, якщо не помиляюсь, може трохи пізніше, було повідомлення, що на Воронезькому авіаційному заводі закладено стапель для зборки майбутнього літака перспективного авіаційного комплексу дальньої авіації. І що в 25-му році буде випущено 30 літаків для заміни існуючого парку стратегічної авіації для того, щоб підтримати цю російську ядерну триаду. Ну, так оці терміни все змінювались, змінювались, і зараз раніше 30-го року ніяких ідей стосовно цього комплексу немає. Ну, я так розумію, що перенесли ще на 5 років, сподіваючись на те, що Путін буде нездатний приймати якісь рішення, когось наказувати в 30-му році. Тому що я взагалі не бачу у росіян можливості випускати подібні літаки, подібні системи. Ну, те ж саме вони збиралися велику кількість літаків зараз там запустити в повітря цивільної авіації, і, якщо не помиляюсь, 60 чи 170 літаків вони запустять тільки один, може два. Ну, тобто там в авіації, куди не кинь, взагалі там нічого хорошого росіян там не чекає. Тому я не чекаю від них там ніяких якихось активних дій в цьому питанні і думаю, що літаки будуть виходити з ладу, а кількість цього всього того, що літає крилаті ракети з цих літаків, вона буде взагалі зменшуватися. Я думаю, що взагалі кількість ракет в пропорційному відношенні в відсотках в атаці буде зменшуватись постійно. Тобто і абсолютне значення теж буде зменшуватися. Ну, таке моє бачення майбутнього. А основною зброєю будуть все ж таки шахеди, які суттєво модернізуються, суттєво змінюються. І від, скажімо, шахеда, який влітав від точки до точки, ну, тобто координата і висота, вони зараз розвиваються до систем зі штучним інтелектом, системами спостереження, можливості передачі інформації, збільшують швидкість, там стають реактивними шахедами частково, але це не основне. А взагалі вони скоро зможуть працювати як керівники роїв, і вони будуть використовувати роєві технології для того, щоб проводити активні атаки з великою кількістю шахедів по конкретним нашим локаціям. Я очікую, що у нас таке очікує, вибачаю за тавтологію. Ну і, на жаль, я не бачу якихось конкретних дій з боку нашої військової влади для того, щоб цю ситуацію суттєво змінювати.